Профтехосвіта – ключ до відновлення економіки. Саме тому критично важливо модернізувати навчальні заклади, які готують кваліфікованих робочих. Перш за все, оновити їхню матеріально-технічну базу та навчальні програми. В Дніпрі перші кроки вже зроблено. Торік у вересні Інтерпайп та міська влада відкрили сучасну майстерню верстатників П Т У номер два. Днями ж запрацював ще один новий навчально-практичний центр для підготовки токарів та верстатників. На відкритті побувала наша Тетяна Заєць.
У Дніпрі відкрито новий навчально-практичний центр для підготовки токарів та верстатників. У студентів перші заняття вчаться виготовляти деталі за новенькими фрезерними та токарними станками.
Нам все розповіли, навчили нас, що нам робити.
За верстатом Сіменс першокурсниця Дар'я Серьогіна виготовила свою першу у житті втулку.
Мені дуже подобається.
Тут дітей навчають роботі на промислових роботах. Саме такими автоматизованими верстатами оснащені сучасні підприємства в будь-якій галузі. Більшість робочого часу верстатники контролюють роботу програми.
Наразі студенти дуже зацікавлені в тому, щоб працювати, як то кажуть, знаєте, в офісі, за комп'ютером. І вони, вони лякаються, коли чують професію верстатник широкого профілю, але коли їм пояснюють, що це за професія, що для того, щоб стати верстатником, щоб працювати за верстатом Ч П К, треба спочатку посидіти в комп'ютері, налаштувати програму, тобто в чистенькому офісі, підійти потім до такого ж самого чистого верстату і просто так само запустити цю програму.
В новому навчально-практичному центрі і викладають за новітніми методиками. Є тут кабінет комп'ютерного моделювання та навіть лабораторія для три де-друку.
Реалізація цього проекту дозволить нам вийти на, на більш високий рівень кваліфікації з підготовки наших спеціалістів для машинобудівної галузі, як надважливої галузі, особливо в цей важкий період для наших підприємств, дасть можливість використовувати інноваційні технології.
Відкриття навчального центру – результат національної реформи профтехосвіти, запровадженої минулого року. Дніпропетровщина в цьому демонструє суттєві успіхи, адже місцевій владі вдається залучати партнерів.
Нам треба будувати нове за новими сучасними технологіями. І саме тут завдяки нашій співпраці з Чеською Республікою, яка допомогла таким сучасним обладнанням, сьогодні тут навчається фактично три тисячі студентів. З них півтори тисячі – це ті, які пішли після дев'ятого класу, і десь приблизно півтори тисячі, які прийшли вже як дорослі для того, щоб отримати нову освіту.
Міносвіти планує у кожному обласному центрі відкрити мінімум по два таких потужних центри із професійно-технічної підготовки.
В У дві тисячі двадцять четвертому році ми виділили п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень на майстерні. До цього додаю, додаються гроші місцевих бюджетів, гроші закладів освіти. Тобто загалом бюджет був більше вісімсот мільйонів гривень. І ми вважаємо, що саме підготовка от верстатників широкого профілю і взагалі спеціалістів в сфері металообробки і машинобудування – це одні з найбільш важливих професій.
На сьогодні в країні вже створено одинадцять сучасних центрів профтехосвіти, а до дві тисячі двадцять шостого року мають з'явитися ще близько двадцяти п'яти. Це допоможе сформувати нову потужну систему професійної освіти, яка відповідає викликам часу та працює на відбудову української держави. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.